Доброго дня, шановний пан, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у Forza Horizon п'ять. І, звичайно, що ми пограємо сьогодні у режим Eliminator, тобто вибивала, і ви знаєте, щось давненько я у цьому режимі не був, давненько не грав. І ви знаєте, мабуть, я вже підзабув і оці рученята, оці рученята, мабуть, зараз будуть показувати не найкращі результати, з огляду на те, що я давно у цю гру не грав. Ну, але подивимось, як воно буде. Е, я буду намагатися, звичайно, показати все найкраще, що я вмію. А як воно вийде, як воно буде, все ми зараз, друзі, з вами дізнаємось і побачимо. Ось я отримав подарунок якусь таку цікаву купру, електричку, яка, до речі, поки що нікуди не їде. Ну, але, е, мабуть, вона нікуди особливо не поїде, трошки там можна, звичайно, підналаштувати її, ну, але швидше, ніж двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кілометрів за годину вона вже не поїде. Ну, але мені було цікаво проїхатись на цій автівці, тим паче, що Купра доволі цікава марка. Це е, раніше був Seat. Заряджені Seat завжди називалися Купрами. Але тепер Купра виокремилася в окрему марку автомобіля. Але це все той же Seat, просто на тих же агрегатах, просто трошки покращений, трошки а, більш потужний, більш, мабуть, все ж таки і красивий, тому що, мені здається, Купра доволі красива автівочка в порівнянні з іншими Сіатами. Тобто така прикольна автівка, і, до речі, вона у нас офіційно продається в Україні. А у росіян такої автівки немає, тому, <laughs> ха, вибачайте, лошари. Тут ми краще, тут ми краще, та, в принципі, ми взагалі е, всюди, всюди краще. Так, у нас є тут щось якась автівочка, а ну давайте дивитися, а ну давайте дивитися, що ж мені одразу повезло з дропом, знайти щось тут поблизу, ну але подивимось, що це таке. Вольво, Вольво, непогано, непогано, для початку підійде. Для початку підійде, давай, бери, поїхали. Там ще далі були автівки, давай, можливо, ми встигнемо кудись сюди ще проїхати, подивитись, що там є. Так, але ні, здається, там хтось щось вже забирає. А тому, можливо...
Turn around when it is safe to do so.
Так, Ford Bronco у нього.
In four hundred meters, turn right.
Ford Bronco у нього, у мене Volvo. Volvo. А, єдине, що... А, я згадав, як треба бібікати. Я трошки, я хотів йому також побібікати раніше, але е, я трошки забув, де ця кнопка.
Recalculating route. In two hundred meters, turn right.
Але тепер згадав і буду всім бібікати.
In two hundred meters, turn left.
Так, мені здається, він трохи швидший.
Turn left.
Але у мене, здається, також повний привід. Або ні, я не знаю. Ну, а... Так, поїхали сюди вище, підіймемося. Так, він десь позаду поки що, ну, але надовго це чи ні, не знаю.
four hundred meters, turn left.
Я буду робити усе, аби його перемогти. Так, тут камінчики, камінчики об'їжджаємо. Вони нам нафіг не, по- не потрібні. Просто у нього Форд не може сказати, що також досить швидкий.
two hundred meters, turn right.
Тому у мене на Volvo є шанси.
Turn right.
Якщо я не буду, звичайно, що тупити. О, привітулі.
In four hundred meters, turn left.
Поїхали, поїхали, давай, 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 він там позаду, він позаду, він дуже близько, Вольво, підіймайся. Ні-ні, все, я перший, я перший, я перший, чудово. Перша гонка, непогано, перше, е, господи, перше місце. <laughs> Я вже собі прописую вибивало. А, виграв цього чувака, я був третій рівень, він п'ятий. А, тому я, звичайно, що оберу п'ятий рівень, Ford Bronco, хоча я його тільки що об'їхав, ну, але все ж це п'ятий рівень. Рівень, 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 так, ну що? Хтось у нас там катався? Хтось у нас там катався, давайте шукати суперників. А що? А що мені робити залишається? Треба змагатися так, чуваче, йди сюди.
Turn around when it is safe to do so.
Так, я то був на повних ходах, і цим я зміг його, тому я зміг його обігнати, а от що буде далі? Це цікаво. Правильно, поїхали сюди, давай. Давай, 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 давай. Головне зараз в камінці не врізатися.
four hundred meters, turn left.
А тут є така імовірність це зробити.
four hundred meters, turn sharp left.
Та зачекайте зі своїми turn short left, turn short right.
In four hundred meters, turn left. In one hundred meters, turn left.
Можна десь зріжу, так? Ага, дуже дякую.
two hundred meters, turn left.
Давай, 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 давай. Він, до речі, не надто відстає.
two hundred meters, turn sharp left.
Він десь дуже близько, але я буду все ж таки перший.
In two hundred meters, turn right.
Хух, перший, слава Богу, все ок, все ок, все ок. Другий суперник переможений. В принципі, нормальний початок, нормальний початок. Так. Що я забираю? Що я забираю? Ага. Ексмотів. Ексмотів, давай сюди. Поїхали, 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 давай, давай, давай. Тут ще й багато дропу, до речі, є. Ну, я гадаю, що тут не буде, не буде нічого краще, ну але все ж таки глянути можна. Чекай, там чувак на жуку їде.
Turn around when it is safe to do so.
Та поїхали так, об'їдемо.
Recalculating route.
А чого він не забрав автівки?
In two hundred meters, turn right.
Там була Audi ес один. Він її не забрав. Можливо, у нього якийсь челендж, ну але вибач, друже, якби... Я не буду питати, що у тебе, я просто бачу суперника, я з ним їду, я його буду намагатися наздогнати і обігнати. Тому що мені все одно, жук у тебе чи ні. Єдина надія, щоб це не був читак. Тому що з читаками катати таке собі, знаєте, не дуже прикольно. Ще й те, ну ніфіга не видно.
In four hundred meters, turn right.
Тут є каміння, тут є каміння, треба з цим бути обережним. В принципі, начебто все це об'їжджаю. А, це гівно Деберті, ненавиджу цю автівку. Бляха. Злетів трошки з дороги. Ага. Аріна стрікінг, але нам пофігу. У нас, до речі, жук відстав не набагато. Якщо я десь би затопив, у нього були б усі шанси.
In two hundred meters, turn left.
Так, все, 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 все на місці. Чудово, чудово, чудово. Так, забираємо автівку сьомого рівня, здається, так? Так, о, Мерседес. Це непоганий Мерседес, він мені подобається, він швидкий. Він сьомого рівня, найголовніше, ну треба шукати супер... суперників далі. Мені треба автівка восьмого рівня. Так, хто у нас там катається, ну? Друзятки, хто тут? Ага, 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 тут була у нас гонка. Була чи ще є? Поїхали, поїхали, поїхали. На чому він там катається? Я так розумію, що він поки що їде перший. Ого, фіга він умотав. Зачекай, у нього там щось дуже швидке. Фіга. А це не читак якийсь? Та ні, ну начебто... Начебто не схоже на читака. Так, Деберт, я так розумію, ніхто не забрав. Тому що тут хтось катається на чомусь кращому, або просто ніхто не хоче брати це гівно. Так, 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 так. Хто нас, хто нас де? Хто нас де? Тут же є хтось на, до речі, десятому рівні. Тому треба бути обережним.
І не надто самовпевненим, до речі. Так, от на чому тут чувак катається? От я впевнений, що я зараз наздожену когось, а у нього десятий рівень там. А у нього, бляха-муха, там десятий рівень. Але зачекай, він там, здається, дроп їде, шукає. Він забрав дроп. Або ні. Не забрав, не забрав, зачекай, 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 зачекай. Чувак, на чому там катаєшся? Поїхали ганяти. Ну, у нього ще швидке. У нього ще швидке, а хто тут праворуч, ліворуч, точніше є? Отам хтось є, отам хтось є, ага, він що, також за зоною чи що? Ага, ось в'їжджає, ось в'їжджає в зону. Хто такий? На чому? Поїхали. Міні X-Ray, до речі, це такий цікавий суперничок. Міні у нього не надто швидкий, ну але якщо я десь, десь помилюсь, у нього є всі шанси. Бляха, за цими деревами нічого взагалі не бачу.
Turn around when it is safe to do so.
Так, поїхали, до речі, він нас доганяє. Він нас доганяє, але я поки що їду далі. Бляха. Поїхали, поїхали, поїхали. Це капець, я зараз ще й пролечу.
Recalculating route.
Та ні, не повинен, не повинен. Фух. Ну це, знаєте, так було. Ем, в принципі, я бачив, що я повинен його навіть обігнати, якщо я десь накосячу, ну але не треба бути таким впевненим в собі. Так, що у нас там якийсь хуніган? Якийсь хуніган, непогана автівочка, непогана автівочка. Але, звичайно, а, о-о-о-о-о-о-о-о.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Так, ану стояти. Ану стояти, ану стояти, ану стояти, ану стояти, десятий рівень, іди сюди, бляха-муха. Ха-ха-ха. Оце було клас. Дякую, чуваку, за десятий рівень. Дякую, чуваку, за десятий рівень. Форт. Ага, Бронко. Звичайно, що він мене влаштовує, тому що це десятка. Так, ну що? Оце непогано. Оце непогано. Оце непогано. Так, що у нас? Хто у нас тут є по суперниках? Або... А що у нас по зоні, до речі? Що по зоні? Що по зоні? Ага, ну зона зараз буде вже доволі таки маленька. Доволі таки маленька. Ну, подивимось, якщо зараз хтось тут підійде, то... Можливо, ми з ними поганяємо, а поки що, а поки що я хочу помоніторити ситуацію. Помоніторити ситуацію. Так, десятий рівень, слухайте, непогано, непогано з першого разу. У когось, е, до речі, Funko Motorsport. Така автівка, знаєте, доволі швидка і пристойна.
Arena shrinking.
Так, ну зараз, мені здається, буде вже фінальне звуження. Ну, до фінального звуження я встиг е, взяти автівку десятого рівня. Так, а що у нас там по, е, по цій, по зоні, куди буде гонка? Мені здається, кудись сюди вона буде йти. Або, ну, навряд чи сюди. Мені здається, десь буде кудись в, ту, в той бік іти, о, по, по, по трасі праворуч. Тому, в принципі, якщо я встану десь туди, то... Все, зараз буде фінальне звуження.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown. Final showdown begins in thirty seconds.
Ага, так, ще там хтось, хтось когось переміг. Взяв автівку, до речі, сьомого рівня. Ну, я гадав, щось буде краще у когось. Так, я гадаю, що буде туди гонка. Зараз будемо дивитися. От десь в той бік, десь в той бік. Давай дивитися, давай дивитися. Це буде цікаво. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два.
Final showdown in three, two, one, go!
А я одразу туди поїду.
Turn around when it is safe to do so.
Який turnaround? Зачекаю, у мене прямо по курсу фініш. Поїхали, давай. Той чувак їде паралельним курсом.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
In four hundred meters, turn right.
Так, це цей на Функо.
In two hundred meters, turn left.
На Функо він там їде.
Turn left.
Я їду на іншій автівці десятого рівня.
In four hundred meters, turn left.
Подивимось, хто кого.
Turn left. In four hundred meters, turn right.
Сука! Сука! Сука, якби я не врізався в те кляте дерево, то я міг, в принципі, бути першим. Ну слухайте, з такою перервою, яка була у мене, після цього посісти друге місце, ще й, в принципі, з такими непоганими перегонами, які у мене були, то, в принципі, це прикольно. Це прикольно. Далі, не буду забувати я так більше про Forza Horizon п'ять вибивалу, буду грати в неї частіше і сподіваюся, що вже наступного разу у мене буде топ один. Ну а на сьогодні, друзі, все, з вами був я, пан Роман. Дуже дякую вам за увагу. Звичайно ж нагадую, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів, споживайте український контент, розмовляйте українською мовою, все буде Україна. Віримо в перемогу. До побачення, до нових зустрічей, бувайте. З вами був пан Роман.